2 листопада у Києві у Національному музеї літератури України відбудеться благодійний аукціон колекційного та сучасного живопису «Київський арт-вернісаж». Кошти від продажу підуть на допомогу сиротам та вдовам захисників України. На продаж будуть виставлені роботи відомих українських художників Федора Захарова, Зінаїди Зацепіної, Петра Столяренка, Тетяни Яблонської, Сергія Шишка, Віктора Шаталіна, Матвія Когана-Шаца та багатьох інших, чиї імена входять до скарбниці українського живопису. Родзинкою аукціону будуть гравюри Гюстава Доре 19 століття. Серед лотів є роботи й сучасних українських художників Костянтина та Світлани Шаповалових, Любомира Мартинюка. Особливістю аукціону «Київський арт-вернісаж» є його демократична цінова політика. Деякі лоти стартуватимуть від 1 гривні. Аукціон проходитиме в режимі оф та онлайн за попередньою реєстрацією за посиланням або за телефоном 066 330 43 36. З лотами можна буде ознайомитися на передаукціонній виставці, яка триватиме з 30 жовтня до 1 листопада у Національному музеї літератури України. Запрошуємо всіх долучитися до благодійної акції та допомогти сім'ям наших воїнів.